Кредити усі я брати буду. Про роботу я навіки забуду. Візьму свій паспорт громадянина, щоб криза фінансова не полонила. Пробіжуся по банках швиденько, позичу в них грошиків собі багатенько, підпишу там якісь договори, що винен я, а не вони. Візьму готівкою або на карту, для цього не потрібно фарту. Не думаю вже про свою зарплату. Щастя безмежне, ну як тут без мату? Куплю тепер все, що захочу. Тепер я багатий, тепер я все можу. Велику квартиру, новеньку машину візьму теж дівчат, що беруть за годину. Відриватись на повну буду щодня. Хай відпочине тіло й душа, не турбують мене відсотки й борги. Нічого їм не віддавай, заявили боги. Щиро вдячний.